Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 6 липня війська РФ атакували Київщину. Як повідомили в Київській ОВА, в області внаслідок атаки БПЛА постраждали троє людей. Пошкоджені дві багатоповерхівки і приватні будинки, знищені 4 гаражні приміщення та автомобіль. Внаслідок ворожої атаки БПЛА у Вишгородському районі постраждали 3 людини. Чоловік 35 років отримав осколкові рани спини, рук та ніг. Жінка 79 років та чоловік 75 отримали гостру реакцію на стрес. Росія атакувала ударними дронами із Запоріжжя та область. Як повідомив очільник області Іван Федоров, внаслідок ударів пошкоджено підприємство і склади, спалахнули пожежі. Він зазначив, що через атаку пошкоджене приватне підприємство, фермерське господарство та складські приміщення. Спалахнули пожежі, на щастя, минулося без постраждалих. Харків також зазнав масованої атаки уночі. Як повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, ворог атакував дронами. Влучання безпілотників зафіксовані в Шевченківському та Київському районах міста. Згодом очільник області повідомив, що внаслідок обстрілів дві людини загинули, зокрема дитина. Постраждали 11 людей, серед них двоє дітей.